У вівторок відомі жінки Івано-Франківська мили машини. І це не жарт. Такою справою представниці кращої половини людства зайнялись для того, аби зібрати кошти на придбання обладнання, котрого потребує Івано-Франківський онкологічний диспансер. За даними медиків, кількість онкозахворювань в області з кожним роком росте. Збільшуються і оперативні втручання, а тому закуповувати нове обладнання, яке б допомагало рятувати життя людям, нині є конче потрібною справою. Замість звичних документів, ручок чи косметики, відра, ганчірки та компресор високого тиску. Так відомі жінки Івано-Франківська на 3 години змінили професію. Бізнесмени, політики, журналісти та переможниці конкурсів краси стали працівниками мийки. В такий спосіб жінки намагались зібрати кошти для придбання двох пульсоксиметрів в реанімаційне відділення обласного онкологічного диспансеру Івано-Франківська.
Привернути увагу мешканців міста, області до онкохворих людей, для того, щоб ті люди, які є здорові, мають можливість, можуть допомогти їм якось покращити їхнє життя і дійсно ті дні, які залишились для життя, щоб вони для них були менш більш щасливі і святкові.
Наразі жодна операційна за кордоном не обходиться без такого важливого обладнання, як пульсоксиметр. Він визначає кількість кисню в крові під час оперативних втручань. Наразі у 5 операційних місцевого онкодиспансеру їх є лише 3.
Маємо тільки три пульсоксиметри, а оперативні втручання досить серйозні і великі. І він із тих всіх ми вибрали так, порадилися, і що він є саме нам необхідний. Є дуже велика потреба у апаратурі. Є велика потреба в апаратурі, яка би покращила, звичайно, післяопераційний догляд і так далі. Ну, виходимо із того, що є.
Участь в акції «Миємо машини заради життя людей» зголосились взяти 11 жінок. Серед них директор муніципального центру дозвілля Надія Загурська. Закотити рукава і взятися за мийку машин вона зголосилася одразу, адже з онконедугою у родині зіткнулася сама.
Моя родина пережила ту саму трагедію. Я жила в цьому онкодиспансері. Я не боюся цього слова, бо я перебувала певний час з батьком там. І теж були люди, які допомагали, підтримували. Але я знаю, наскільки важко людині, перш за все, там морально знаходитися. І як важливо, коли є можливість допомогти, придбати якесь обладнання, підтримати людину. Ми всі під Богом ходимо, ми не знаємо, що нас завтра чекає. Ми жінки, які прибираємо, готуємо, миємо. А те, що ми робимо це на людях, то, напевно, є дуже добре.
Помити машину заради життя людей приїжджали переважно чоловіки. І хоча вартість миття однієї автівки вартувала 200 гривень, відвідувачі платили переважно більше.
Помию машину в іншому місці чи навіть сам. Не дозволю, щоб такі гарні, красиві дівчата, як кажуть, цю роботу робили, але свій внесок я зроблю для цієї справи.
Це дуже серйозна проблема в Україні і в цілому світі. І я вважаю, що моя підтримка – це малесенький вклад який може комусь допомогти, який для мене ніякої ролі не зіграє, а для когось може це буде важливо.
Зібрати кошти на два пульсоксиметра відомим жінкам не вдалося. Суми, а це 7200 гривень, вистачило на закупівлю лише одного. Втім, на цьому представниці кращої половини людства зупинятись не збираються. Вже незабаром планують провести таку акцію ще раз, але спільно із спортсменами краю.